Мама – це наш янгол-охоронець, наш будинок, наш всесвіт. Тому хочеться побажати душевного спокою, успіху супутнього всьому, прекрасного здоров'я, міцних стосунків у сім'ї і щастя, що переливається через край.
Милі, ніжні, найважливіші мами, вітаю з Днем матері! Бажаю, щоб ваші надії виправдовувалися. Нехай чуйне материнське серце завжди б'ється в такт із радістю, успіхом і гордістю за своїх дітей.
З нагоди вашого свята хочемо висловити вам щиру повагу та подяку за вашу неймовірну силу і мужність. Ви, як матері, стоїте на передовій великій боротьби, підтримуючи своїх синів та дочок, які зараз відстоюють нашу країну. Ваша безмежна любов і віра, що вони повернуться додому, додає їм сил і мужності в цей важкий час.
Ви завжди були і залишаєтеся самовідданими, люблячими і готовими на все заради своїх дітей. Ви ніколи не скупіться на ласку, доброту і ніжність.
Зичу вам, дорогі мами, безмежного щастя, тепла та затишку у вашому домі. Хай кожен день ваш буде наповнений радістю та благополуччям, а ваші серця назавжди сповнені коханням та турботою.
Ви справжні герої, які терпляче чекають повернення своїх дітей, і ваша віра в світле майбутнє надає нам всім надію. Нехай ваша сила й мудрість завжди будуть вашими спутниками, а ваші діти повернуться додому живими, здоровими та міцними.
Дорогі наші, вітаємо вас з Днем матері! Ви завжди були підтримкою та надією в житті. Я бажаю вам міцного здоров'я, тепла, любові та щастя, а також бажаю безмежної радості від життя.
З нагоди Дня матері хочемо висловити вам щирі вітання. Ваша невтомна турбота, безмежна любов і жертовність надихають нас на кожен день.
Дорогі матусі, щиро вітаємо вас! Ми завжди вдячні за вашу материнську любов, турботу і тепло, яке постійно зігріває наші серця. Любимо вас!